Йорданці готові навчати українських армійців. Зараз тривають переговори щодо участі силовиків України в спільних тренуваннях. Йорданія, одна з п'яти арабських країн, виступила на підтримку територіальної цілісності України в Генеральній асамблеї ООН майже рік тому. Про українсько-йорданські взаємини далі Ірина Віноградова.
Армійська підготовка йорданських солдатів потужна, каже надзвичайний і повноважний посол України в Хашемітському королівстві Сергій Пасько. З огляду на спільний із Сирією та Іраком кордон, йорданці приділяють багато уваги обороні.
Я був на, на кордоні з Сірією і з Іраком. Це е, відкритий кордон, це тільки рів. От, і мобільні групи, інфрачервоні прилади, а також нічного бачення прилади і ці такі замасковані позиції є скрізь. Армія підготовлена, армія така досить організована, йорданці люблять служити в армії.
Зараз тривають перемови про обмін досвідом йорданських та українських силовиків. За тим, як воюють на Донбасі, українські йорданці дізнаються з новин та від родичів.
Переживаємо за людей, за країну. Так. Надіємося, що скоро це все закінчиться.
Первый, конечно, стресс, самый большой, который для меня, я до сих пор от, еще оттуда не могу отойти. Это момент, конечно, отсоединения Крыма. У меня слезы на глазах, я не могу, мне это очень тяжело было. Почему? Потому что, ну, я считаю, это несправедливо, неправильно и однозначно очень, я считаю, даже подло.
Колись то було, чула від своєї бабці, як починалося то тридцять дев'ятий рік. Ну, звичайно, молодь того не може знати. Такі часи вони переживали, а тепер переживаємо і ми. І то є дуже велика біль. Але маємо надію, щоб то все скінчилося і повернулося до найкращих часів.
Раніше навчатися до України йорданці їхали радо, каже посол Сергій Пасько. дві тисячі тринадцятого таких було майже вісімсот. Цього року вдвічі менше. Попри роз'яснювальну роботу українського посольства, російські ЗМІ, котрі мовлять арабською, події в Україні висвітлюють на свій лад, каже посол.
Цей вплив цієї пропаганди є. Спочатку цього було менше, не було такої атаки. І спочатку е, е, йорданська спільнота вся була на нашому боці, тому що це наша територія. Вони захватили нашу територію, це всім зрозуміло було. Але зараз, що показують, як вони там, ну, ну, ну таку брехню, а люди сумніваються.
Місцеві ЗМІ по коментарі звертаються нечасто. Інформацію про події на Донбасі подають дозовано. Не хочуть псувати стосунків з Росією, каже посол. Тому українська сторона готує контрпропаганду.
Зараз я домовився з, з кількома керівниками п'ятизіркових готелів, що ми поставимо там, бо там вже є Russia Today, перший канал, що ми поставимо наш український канал один, і ми зараз чекаємо, який вибрати із приватних каналів великих, який би показував Українською мовою, російською мовою.
А поки війна триває, в українському посольстві підготували фотовиставку. На знімках докази присутності Російської Федерації на Донбасі. Є і стенд пам'яті Небесної Сотні та світлини на підтримку української льотчиці Надії Савченко. А в цю скриньку збирають кошти на добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова. Там надаватимуть допомогу постраждалим від бойових дій, які, каже посол, на жаль, тривають. Ірина Віноградова, Дмитро Бабак, Перший національний.